Привітулі! Тримаємося! На вулиці тридцять чотири. Як ваші справи? Як ви? Я не знаю, коли я там викладаю які відео, але я знімаю. Світла немає, обіцяють, що не буде дві години, потім на ходу міняють графік, немає чотири години. От я зараз їду, має бути вже дома світло, але я не впевнена, що його через чотири зараз таки включили. Була на базарі, ну, верніше, була в точці видачі розетка, забрала сковородку, сковороду, замовила ж нову сковороду. І плюс купила все ж таки отакі штуки на балконі спробую. Не буду до вікна клеїти. Я бачила, що ви написали в коментарях, що до вікна не можна, бо потім не віддереш. Ну, коротше, я приклею на раму, на двосторонній скотч, на балконі спробую, на балконі на кухні. Подивлюсь взагалі, як, що це воно таке. Є дорожчі варіанти, є дешевші варіанти. Оце тут десять штук на двісті вісімдесят гривень. Я купила двадцять вісім гривень штука, а там вісімдесят сантиметрів два метри. Ширина вісімдесят два метри. Ну, я так порахувала, начебто мені на балкону це десять штук треба. Я не впевнена. Ну, вісім начебто треба. Ну, взяла десять. Е, так, подивлюсь, якщо воно буде знижувати температуру, то ну, має сенс тоді, може, на ці вікна більш дорогий варіант купити. Ем, <laughs> прикол. Е, нещодавно в TikTok мені попалось відео, що таке оці мітьолочки, знаєте, такі в фільмах часто, в серіалах там оці горнічні ходять з такими е, разноц... кольоровими мітьолочками. Такі, ага, там щось, ага, там щось пилючку. Для мене завжди мені здавалося, що ця штука чисто ото розігнати пилюку, поняли? Ну, типу, просто антураж для галочки, не знаю. Ну, я дивилась, думаю, ну... Але не тільки я так думала, так багато хто думав. І от одна жіночка каже, мені в Німеччині моя знайома місцева підказала, що це, бляха, технології, що воно там втягує як пилосос цю пилюку, що воно не розганяє, а воно вбирає в себе. Я така, а? І замовила, значить, я на розетки теж, ну, кілька днів назад, за сто чимось гривень таку штуку. Вона мені приїхала. Класно, блін, працює, реально, я з телека отак раз, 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 і нема пилі. Зазвичай з телевізора, ну, важко, воно розтирається ото полосами. А тут я так, але вона отака малюсінька, ота штука приїхала. Ну, ж на картинці не ясно по розмірам.
І я собі думаю, ага, ну я замовила таку сіру, прикольну, думаю, ага, надо купити, от де же ж вони продаються, я ж періодично теж бачу у нас ці мітьолки такі класичні, от як вони є. Думаю, надо отаку класичну десь здобути і цей. І ще у мене така в голові, що муха, у мене вічно залітають мухи, і ото їх вигнати неможливо, бо мене все, все одно все, зі всіх вікон тільки одне у мене без москітної сітки. Я не хочу туди москітну сітку, тому що, ну, хочеться, щоб було свіже повітря і вид. Коротше, при... думаю, надо мухобойку дома мати, мухобойку. Ну і мухобойка, це, знаєте, на кожному кроці не продається. І оце у мене в голові. Сьогодні, думаю, на базар піду і от подивлюсь там і те, і те, і мухобойку. Виходжу я з розетки, з точки видачі, це на базарі. Стоїть бабулечка така, і у неї в руці, увага, в одній мухобойка, в другій от эта метелка разноцветная. Я на неї дивлюсь і просто починаю ржать. Що тут як? Два. Два продавала. Те, те, що мені треба, і те, що щоб знайти, ну треба походити, знаєте, не на кожному кроці. Воно типу є, але знайти його треба подумати, де його знайти. Стоїть і у неї два ці штуки. Я так зраділа, купила і мухобойку, і якось там вона ще називається смішно, там мітьолочка, забула назву. І мітьолочку зараз з вами будемо тестувати. Лечу додому, бо вдома вже має бути світло. У мене заряджається ноутбук, щоб я змогла помонтувати відоси, коли світло вимкнуть. От, а поки що буду займатися тим, що мені потрібно зі світлом. <laughs> Ой. Виживаємо, да? І от якось і пристосовуємося, все одно пристосовуємося, все одно, що не від, щоб, щоб не ставалося, людина, от, ну важко нас обурити прям так, щоб ми піднялися, підняли жопу і почала, починали е, та, без, б, забастовки якісь робити. Це тільки українці ми такі, чи всі люди е, ліниві жопи? М? Майже приїхала вже. Ні, в машині класно, в машині кондьор. А ще попросила Артема здвинути холодильник в гаражі, щоб я могла в машину, машину в гараж завоз, за, заганяти. Бо в мене там посередині стояв холодильник, його розпаковували, мені показали і не поставили там якось обережно, і він так і стоїть посередині. А мені нема куди ставити машину, а вона така розгарячена. Класно, коли вже їдеш кондьор, то все нормально, але сісти ж в неї треба ще якось. Це завжди Іспит, не стрес, а іспит. Я не вилажу з цієї кофтинки, ви звикаєте до мого зовнішнього вигляду саме такого, тому що це єдине, в чому можна зараз виживати. От, заходила на магазинчик я в один, шукала, типу, піжамку якусь або якусь сорочку таку, знаєте, на бретелечка, щось тоненьке, легеньке, нічого не знайшла. Поміряла, тільки зря напрягалася. Фух, я дома, кондьор включився, поки мене не було. двадцять хвилин вже працює і дома так класно. Так, ось ця штука, за яку я казала. А я до, до неї купила ось таку. Вони, ну, є двох варіантів, бачите? Це як мікрофібра і теж класно. От саме нею я е, телек протирала. Отак от просто. Тин-тин-тин-тин-тин. І, ну, класно. Класно дуже. Чим зараз от це раз, іначе вже бачу десь пилюку. А, і отут от. От, о, клас. І сіреньку купила таку по кольору, як підходить під інтер'єр. А це я тільки що провірила в машині. Знаєте, панелька, там же ж пилючка, да? Ну, панельку просто, а оці всі між кнопочками, отут от де коробка передач, це все досить складно туди залізти в кожну дирочку. А от це просто я отак провела. Я отак провела, отак от швиденько по всій машині, так хаотично. І воно реально все прибрало. Всю... Навірно, отак от із цих можна пилюку прибирати. Тому що в основному тут пил падає на скло, да? В общем, хто знав про це, напишіть, що я лох, і всі люди вже давно користуються цими штучками. Це ж так зручно! Отут пиль вічно лягає, отут от. А оця штука така шершава і тряпочкою досить складно. Часточки оцієї ганчірки залишаються отам. Боже! І все достать можна! Що людині для щастя треба? О, тут павутин, павутиння вже. А потім просто її треба помити під водою проточною. Пилюка вся змивається. Оце працює як електризатор. Воно електризує дуже. Гляньте, яка вона пухнаста стала. Е, була така не пухнаста зовсім. І цей. А потім вона каже, це ж бабулечка мені каже, потім просто берете під воду, помили і хорошенько стряхнули, і вона суха. Отут пиль постійно збирається. О, отут от. Коротше, тепер О-о-о! Дивіться, отам пилюка, отам сіре, ото пиль. Її реально складно оттуда. А, ну і не за один раз. Але прибирається. Її реально оттуда складно дістати. Вона скатується в шарики такі. Вологою тряпкою я прохожусь. Ну, коротше, фігня. Незручно. Да, прибирає. Так, тепер йдемо сюди. В ванною. І типу отак треба під водою проточною. Раз, раз, раз. Зараз отак зробимо. Оп. Як кошенятко мокре воно. Віка відкрила для себе. Так. Ну, не так, щоб зразу, але вона каже, ви три рази тряхнете, і вона у вас буде суха. Ну ні, не суха, волога, звісно. Але, але ясно, що вона швиденько висохне. Клас! Пишіть в коментарях, хто знав, що це не просто для розведення пилюки, щоб вона піднялась і знову впала. Я думала, що воно саме так і працює. О, світло вимкнулося. Хоча ще не по графіку. Це виробились пробки. А я не в ліфті. Ха-ха-ха. А ось і моя нова сковорода. Таку саму знайшла я, як у мене і була, яка трошки подряпалась. Тепер є у мене новенька, тисяча шістсот гривень коштує вона. Клас, вона ще й з кришкою. Я думала, що я кришку окремо купувала, я вже забула. А вона з кришечкою. М-м-м. Круто, круто, класно. Так, посилання я не лишаю, тому що я її шукала дуже важко, нема в наявності ніде. І, в общем, на якомусь сайті я знайшла. Замовила, не знала, чи прийде, чи не прийде. Все ціленьке, все хорошо. Але тут класне покриття. Ось, дивіться, показую я, як називається. Ну, вважається, що воно більш безпечне, це покриття, ніж звичайний тефлон. Ну, до речі, є Ну, і сайт, і соцмережі. У мене двадцять вісім сантиметрів. Велика. Мені, ну, зручно, що вона і велика. І бачите, підходить і для електричної, для керамічної плити, для газової, для індукційної, для всіх поверхонь підходить. Виконані з потовщеного литого алюмінію, що ідеально підходить для швидкого обсмаження та тривалого томлення страв. Це дозволяє отримати максимальну соковитість продуктів та зберігати всі корисні речовини в інгредієнтах під час готування. Технічні характеристики: метал алюміній, покриття антипригарне в Хітфорд Ксілан. Коротше, оце покриття, воно вважається безпечним. Поки що. Не довели, що воно небезпечне. Торгова марка, яка була виведена на ринок компанією в США, о, не містить Пе Еф О А, перфтороктанову кислоту і є абсолютно безпечним для здоров'я. А я на квартирі, і у мене тут не так спекотно, як там. Хоча тут ось сонце зараз, дивіться, раз сонце, отут в спальні сонце, але тут можна жити, тут взагалі норм. А влітку і, ну, і сонце є, в другій половині, виходить. Це зараз четверта година. І не палить так, не нажарює, якщо будуть ще штори, шикардосно. Там приїхали е, дещо доміряти. І я зайшла, зараз іду на пляж. Буду купатися. Я на пляжі. Тут сваряться голуби. Два самця і самочка, я так розумію. Що, тебе прогнали? У нас тут Сахара. <laughs> Слухайте, довелося так замотатися, бо там таке міло. Не змогла навіть зняти. Буря, ураган, трошки відійшла, тут покраще. Іду додому. Все ж таки прийдеться пішки підніматися, бо там вже неможливо на березі сидиш, все піском засипає до такої степені. Коротше, дуже сильно. От дивіться, що я знайшла. Так. Ой, щас ми з вами. Ой, як класно будемо кайфувати. Офігеть.
Оце кайф. Не жарко. Приємний вітерець. Просто. Все. Я тут буду ночувати. Майже закрита територія. Подушечку би сюди ще. Щось під голову хочеться підкласти. О, а то ці давлять вірьовки тверді. Боже, кайф. Йшла додому, думала, зараз буду пішки підніматися. Ні, я тут годинку посплю. Отак. Клас. Боже, кайф. Кайф, кайф. Ой, точно можна заснути. Легко. Добраніч. <laughs> Я приклеїла плівку. Коротше, вона не прозора. Вона не прозора і вона з двох кусків состоїть. Я, звісно, думала вже не клеїти. Думаю, ну ладно, одну приклею, подивлюсь, просто мені цікаво. Завтра зранку е- порівняю, як звідси жар, як звідси жар. Чи взагалі є сенс займатися цим. Я приклеювала, ну, не до скла, а до рами, отак от. Ну, типу, тут там проміжок. Одну штуку, е- ті здам, завтра поїду. В будь-якому випадку, навіть якщо мені сподобається, то ну, таке я клеїти не буду, воно зовсім не прозоре, і, і що, і, і що це як? Що це буде? <laughs> Де мій, мій вид з вікна? От, тому ось так от. Так, нарешті завантажила вложик, зарендерила і завантажила, і в мене тут посмажилась, не стала запікати, а просто кинула на сковородку стейк з червоної рибки. І зараз буду вже снідати. Ой, снідати, кажу, господи, вечеряти. От, і скоро знову вимкнуть світло, але нарешті подув свіжий вітерець, дощику так і не було, але дуже приємний вітерець і зовсім вже не спекотно вдома. Так що кондьор можна <laughs> відпочити кондьору. Сподіваюсь, вже не буде такої спеки, як була.
Тримаю пальчики. Доброго ранку. <laughs> Не показую себе, бо <clears throat> роздягнута я. Просто хочу пока- з вами поділитися своїми враженнями. Отут батарея. Просто отсюда, отут от я відчуваю, як тепло відходить від... От, уявляєте, який цей? Е, від ролетіни. А тут, звісно, ні, взагалі. Ну, тут гаряча-гаряча, а тут ледь-ледь тепла. Побачимось в наступному відео.